Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді такий комбайн, як Claas Dominator сімдесят восьмий в класіку по дев'яностих роках, по-моєму, дев'яносто першого року. В гарному технічному стані, збережений, з двигуном Perkins, шістерка Perkins, з кондиціонером, жатка три дев'яносто на шумахері, привод коси Шумахер. Комбайн з Німеччини, до речі, має невелике напрацювання, дві тисячі двісті мотогодин. Можливо, із-за того, що ходив з невеликою жаткою. Тому таке напрацювання. Там видно по комбайну, що комбайн не випрацьований. Зараз детальніше по кругу пробіжимось, все покажемо. Отже, як ви побачили, комбайн ціленький, рівненький. Фарба на ньому теж гарна. Зараз детальніше по комбайну. Так, значить, три дев'яносто жатка на шумахері. Сніг, звісно, ну нічого. Шнек тут рівненький, підлога теж ціла. Так, на такій широкій резині стоїть. Гума почти нова. Реверс під кабіною. Все чистенько, сухенько. Подовжувачі. Так, тепер. Так, тепер з цієї сторони елеватори.
Так, тепер тут дивіться. Немає ніде абсолютно ніякої ржі. В гарному збереженому стані. Задні колеса теж дуже широкі, великі, широкі. Так, стан зірочок. Дивіться. Так, тут у нас датчики втрат. Решета. Решета теж без люфтів. Все регулюється. Соломотряси. Видно по комбайну, що комбайн не випрацьований. Так, розкидач січки. Ото єдине, що підкрашене в комбайні. От оцей розкидач на січку. Ото він підкрашений. Ми його так купили, так він є. Ножі не знаю, чи буде видно. Зараз попробую зняти. Самі бачите, в якому стані. Протиріжучі ножі. Все в гарному стані. Труба вигрузна. Теж довго грузить любу фуру. Так, тут з сторони варіатора до мотора, маховик, ремені. Ремені всі клас. Видно все, в якому стані. Закрити. Так, тепер по кабіні.
Магнітофон, кондиціонер, пічка. Все є. Також теж тут сервісні книжки якісь тут є. Так, напрацювання дві двісті п'ятдесят сім. Так, по двигуні. Двигун Perkins, шістерка, але цей новішого типу на широкій головці. Зверху сніг трошки не видно, ну але тут все ціленько. Так, трошки показав вам огляду. Значить, ціна. Ціна на даний комбайн сорок один дев'ятсот доларами. Можливий невеликий торг. Доставка в нас є, можемо організувати, питань з цим немає. Кому цікаво, дзвоніть і чекайте наступних відео.